Ну, в рамках партнерства, в рамках співпраці з школою «Еколенд» ми вирішили так зробити, заключити з школою «Еколенд» угоду. В чому заключається та угода? Тому що я, на мою думку, що це є позитив і для школи Карпат, а також і для Еколенду. Тому що це є, в першу чергу, це є партнерство, обмін дітьми, майбутніми зірочками, отими, якщо ми бачимо зараз 17-й рік, зірочками футболу. Тому що кожна дитина буде мати можливість займатися в різних вікових групах нашої школи Карпат.
Школа наша вже існує 6-7 років. Ми починали з маленького. У нас дуже хороша інфраструктура для початкових тренувань. Діти в нас від 2 років є набір. І в школі займається десь біля 140 дітей. Ну, це є і шкільні діти, і зовнішні, і садкові. Тобто є все для того, для тренувань, хороші умови, хороші тренера з досвідом роботи вже 6-7 років.
Хочу сказати, що вже троє найкращих гравців Еколенду займаються в віковій групі в Карпатах 2010 року. А також, хто, наприклад, не попадає в основу, вони можуть брати участь і також за команду виступати за команду Еколенду.
Без мене ніхто не виграє. Без мене тільки всі виграють. Тренер, а коли я вийду? Я йду поп'ю. Я хочу бути солдатом воїном українським.
Українським воїном, так?
Я хочу росіянів вбити і Білорусію. А треба займатися спортом і їсти овочі. Просто багато. Треба їсти овочі, а не солодощі. А Білорусія і Росія нас бомблять, а інші. А ти знаєш що? Карпати! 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 Ну, я зараз їм таке дам. Я зараз їм хочу таке дати, що я просто всі офігіють.
Ну, сьогоднішній матч тут неважливо рахунки, хто як зіграв, то дітки найменші, їм потрібно починати розуміти, що таке футбол, що таке змагальний процес. І, в принципі, вони молодці, вони щиро грають в футбол, то найважливіше, що вони хочуть його грати.
Саме головне, що діти отримали задоволення, так само і батьки. І результат не головне в таких іграх, що Добре, що діти розвиваються, що організовуються такі матчі, що футбольний клуб «Карпати» співпрацює з нами і, кажу, всі задоволені.